Друзі, знаєте, <clears throat> чим відрізнялися римляни від греків? Чому римляни збудували імперію, яка потім розвалилася? А греки, Грецька імперія, візантійська, вона проіснувала ще 1000 років після римської. Знаєте чому? Тому що у греків головною наукою вважалась філософія. А римляни казали, як практичні люди, вони казали більш матеріальні, вони казали спочатку жити, а потім філософствувати. Ну, праві виявились греки все-таки. Тому що філософія, вона у всіх законах Всесвіту, все починається від філософії. І філософські закони такі ж, як закони фізики. Я вам зараз доведу. Значить, є таке поняття в біології гомеостаз. Це рівновага, значить. Тобто, коли організм в рівновазі, він не хворіє, в нього там якісь органи не це, не, ну, працюють нормально. Коли все працює ідеально, це називається гомеостаз. Коли ти піддаєш тіло чи психіку якомусь навантаженню, тіло виходить, тимчасово виходить з положення гомеостазу, і щоб прийти в цей гомеостаз, назад в рівновагу, добути рівновагу, воно повинно, тіло чи психіка, вони повинні щось зробити над собою, укріпитися. Отак укріплюється дух і так укріплюється тіло. Якщо ти даєш адекватні навантаження, якщо неадекватні, то не будеш відновлюватися і будеш руйнуватися, чи харчування не вистачає, не буде гомеостазу. Зрозуміли? Тобто, для того, щоб прогресувати будь-в чому, чи в спорті, чи в науці, чи в психології, і в вірі теж, до речі, над вірою треба працювати, над молитвою. Треба вийти із стану рівноваги, вийти із зони комфорту. Комфорт – це і є стан рівноваги. Коли тобі хорошо, це комфорт. А коли тобі чимось нехорошо, оце дискомфорт уже, це вже порушення гомеостазу. Зрозуміло? Періодично виходьте з зони комфорту, інакше ви не житимете, ви тільки існуватимете. Слава Україні!